Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Прості роботящі невідомі». І сьогодні я вас познайомлю з доброю, чуйною людиною, яка обрала непросту професію – турботу про інших людей. Добрий день! Добрий день, добрий день.
Доброго дня!
Наталія Олександрівна, ось наша героїня програми Наталія Олександрівна, яка працює вже близько тридцяти років в геріатричному пансіонаті і турбується про своїх підопічних.
Доброго дня!
Наталія Олександрівна Рублевська вже майже тридцять років працює організатором культурно-дозвільної роботи в Коростенському геріатричному пансіонаті. Навчалася в Житомирському культурно-освітньому училищі. Після закінчення навчального закладу працювала два роки в селі Веселівка Коростенського району в будинку культури художнім керівником.
В девяносто четвёртом году я прийшла сюди, в цей дом престарелых, колись. Вот, меня взяли в соціальну службу, і проработала я пару місяців, і мене перевели на бібліотекаря, бібліотекаря-культорганізатора. Так і розпочалась моя жизнь тут, в установі.
В установі Наталія Олександрівна організовує культурне дозвілля підопічних, опікується бібліотечним фондом, проводить різні зустрічі та заходи. Її робота охоплює понад півсотні людей.
Ми тут проводимо всі, всі различні вечори відпочинку. Хай не спішать роки на наш поріг. Гурткова робота, всякі поробки. Ну, помимо того всього, у мене дуже багато обов'язків. Мені потрібно і художню літературу на поверхи е, занести, лежачим підопічним роздати, і бесіди проводити, і періодичні видання.
Ну, ви такий позаштатний ще й психолог, я зрозуміла.
Ну, а як без цього, звісно.
Основна увага звернена на гурткову роботу. Зокрема, підопічні пансіонату відвідують гурток «Квіткова розрада». Популярністю користується гурток «Умілі руки» та «Чарівниця». До душі підопічним припав і шашко-шаховий гурток. А ще в установі працює клуб активного довголіття.
Це моє робоче місце, моя бібліотека, наша бібліотека.
Але це м'яко ск- сказано, тому що це більш такий культурний центр. Ми, да, тут ми збираємось, проводимо всяку гурткову роботу.
Простір, я, мабуть, сказала тут. У вас тут навіть показано, що ви тут вироби різні.
Про... Да, хочу...
Давайте ми пройдемо і нам покажете, де ми, що ми тут ви робите, виробляєте.
Да, починаєте, з- починаючи з самої осені, ми збираємо природний матеріал.
Так.
Шишки, жолуді, листя осінні. Потім приміняємо їх в свої поробки. Ми всі возможні із гарбузового насіння робимо е, такі аплікації, жгута, е, з шишок аплікації робимо.
Я бачу, тут дуже багато всього.
Да.
Чи задоволені взагалі виготовляють от підопічні такі роботи? Як вони працюють взагалі?
Ой, вони дуже, люб- вони дуже полюбляють, вони з таким настроєм, ви знаєте, е, тому що ця робота дійсно відвлікає їх від цих проблем.
Подобається?
Оце наші ляльки-мотанки, ви знаєте, е, дуже мені допомагають наші працівники, наша майстриня е, Ольга Володимирівна Дубас, вона вже не працює, але вона все рівно до нас приходить і навчає нас е, цій майстерності.
Ляльки-мотанки, я дивлюся, покажіть нам. Я подивлюся, такі чудові. Справжні україночки такі.
Ми виготовляємо ці ляльки-мотанки. От ця лялька – це лялька-травниця. Е, Вона,
Тут трав, трав, травичка тут, так?
вона наповнена запашними травами.
Угу.
Це оберіг на здоров'я і на гарний сон. А от така от лялька, як ви держите, це лялька-дзвіночок.
Ось цю.
Вона, да, пишна суконька, вона нагадує нам, це вісниця про добрі справи.
Така пишна суконька.
Ми дуже сподіваємось, коли робимо ці мотанки, що скоро будуть добрі звістки, що обов'язково перемога буде у нас.
Підопічні геріатричного пансіонату відзначають майже усі свята, активно готуються до кожного заходу. Дійство проходить з костюмами та театралізованими сценками.
Дуже гарно у нас новорічні свята проходять. Ми всі переодягаємось. У нас тут всі новорічні герої. І все це тільки серед підопічних. І Дід Мороз, і Снігуронька ждуть зі своєю е, такою новорічною програмою, з, з подарунками. Тут у нас і принци, які приходять е, в до- на, наш, на наше свято, щоб знайти собі спутницю житті. І цигані, і переодягаємось, і док- доктор Айболіт, і феї, і Вірка Сердючка, і кого в нас тільки немає. <laughs> Ну, я ж говорю, ми як діти, ми дуже любимо, от такі у нас проходять заходи.
Ми збирались, робили такі чудові новорічні прикраси на, на ялинку.
Це у вас вже така новорічна різдвяна тематика, я бачу.
Да. Да, це теж у нас дуже гарна працівниця появилась, інструктор з трудотерапії. Вона проводила цей майстер-клас. От такі чудові гномики ми виробляли з підопічними. А ще, признаюсь, на наступний тиждень ми запланували от таких от гарних сніговичків зробити.
Ух ти! Боже, яка краса, як чудово. Скажіть, будь ласка, який вік ваших підопічних? Тому, схоже, в садочку таке виготовляють також. Ви як ото мама-педагог своїми підопічними.
Ви знаєте, вони дійсно у нас як діти, вони радіють всьому такому, на що, може бути, ми не звертали б увагу. Вік у нас різний, від п'ятдесяти років, най, наймолодша, да, і вісімдесят з лишнім років.
Тобто це наймен... <laughs> наймолодші, так.
Посмотрите, вот такі вот зайчики у нас, гноми такі гарні теж.
Зайці такі. З шапочками, боже, які красиві.
Да, це до Пасхи ми от такі от яйця великодні робили.
Пасхальні яйця. Дуже багато всього я бачу.
От подивіться на наших підопічних, як їх можна і любити. Завжди такі гарнюсінькі, усміхнені. Вони приходять на ці заходи. Тільки проведемо захід, вони вже питають: Наталя Олександровна, що ми завтра будемо робити? Кажу, почекайте, і мені ж треба його самої ще щось.
Так подобається таке спілкування, заняття.
Да, да.
Як ви ще їх називаєте? От ви казали мені так, поза камерою.
Да, я їх називаю завжди, кажу, мої красуні, мої куколки. Ну, воно дійсно так, ви подивіться, які вони у нас красуні. Завжди такі причосані, підкрашені, усміхнені. Ви щоб бачили, які вони до нас на танці приходять, <laughs> то вообще, да, то вообще показ моделей.
Дай Бог ей здоровья, счастья, только чтоб от нас не кинула нас, чтоб не утекла.
Наша мама. Така порядна, доладня людина, нічого не можна погано сказати, абсолютно, дуже хороша, дуже хороша, щастя і здоров'я, і, і довгих літ її життя. Дуже доладня, мама наша, наша мамочка.
Она у нас очень внимательная. Она, ну, я не знаю, ну, тяжело вообще слова подобрать. У нее, у нее слова нет, нету. А у нее все время она, что не попросим, с, с телефоном к ней идем, с любым питанием к ней идем. Она у нас никогда ничего не отказывает.
Вона сердечко нашого дому, Олександровна. Ми для неї всі одинакові тут. Хоч хто, хоч больний, хоч не больний. А ми для неї всі одинакові. Вона до нас обращається як, ну, для, для своїх дітей.
Ми дуже, дуже спасибо, ми її дуже любимо.
Всі ми її любимо.
На сьогодні в пансіонаті перебуває двісті п'ятдесят чотири людини, з них майже половина – це внутрішньо переміщені особи. Як взагалі от ваш колектив увійшли внутрішньо переміщені особи, тобто люди, які приїхали з зони бойових дій, як от вони до вас, ваш колектив домашній влилися?
Ви знаєте, ми їх прийняли як рідних, ми так переживали за них. Вони коли їхали, нам сказали, що до вас прибудуть люди, ми плакали. Понімаєте, привезли без нічого. От так от посадили і привезли. Ми так були цим всім тронуті. І зараз, да,
Ну, людина травмована, далеко від домівки, треба було і емоційно, і морально підтримати.
да, да, надо було емоційно і морально підтримати. І ви знаєте, зараз ми всі як одна сім'я, як одна родина, збираємося тут і вже як одне ціле. Не розділяємо, що тут приїжджі, не приїжджі.
Ну і вивчають нашу Полісь, Поліського краю, якісь традиції, щось.
Да, традиції, ви знаєте, і вони у мене всі рускомовні. Ну і вивчаємо з ними.
Трошки перелаштовуються на українську мову, так?
Да, да, у, перелаштовуються, співаємо українські пісні, вивчаємо.
Наталья Александровна – это, я не знаю, прекраснейший человек. Все, которые есть эпитеты, это ее доброта, красота, вежливость, обаяние, привлекательная. Я приехала сюда с Константиновки, Донбасс. Вот, уже полтора года здесь. И поэтому она приняла, вообще нас, донбассовцев, приняла отлично. Сразу мы влились в этот коллектив, и сразу она начала с нами заниматься. Мы и поем, рисуем, лепим даже вареники. Десять штук съела этих вареников. В общем, это замечательный, хороший человек.
Я пробула в окупації почти рік. Сама я з бабусею. У нас дуже була погана евакуація, ми єлі виїхали звідти, дуже було напряжно, дуже ракети літали, гради. Ми дуже така була дуже ситуація. І нас тут прийняли, ми записалися на евакуацію, нас сюди прийняли в Коростенський геріатричний центр бабусею. Наталія Олександрівна нас прийняла як мама, як рідна душа.
Ну і стало дуже затишно. Коли я до неї приходжу, то я співаю. І душа моя співає. І тут якби як, як в сім'ї. От нема нікого, ні чужого, ніхто не ти. Вона дуже гарна людина, дуже добра, дуже лагідна. Хто не прийде, хто з якої, хто храменький, хто там все, всі до неї приходять, вона нікому не, не ображає, ніхто з допомогою, з усім. І там і письма, і все вона робить дуже, дуже добре людина.
Наталія Олександрівна зі своїми підопічними бере активну участь у волонтерській діяльності. Усі разом вносять свій вклад у довгоочікувану перемогу.
Ну, ви знаєте, звісно, війна внесла свої корективи. До цього часу ми більш проводили такі вечори відпочинку, розважальне більше. А як стала війна, ви знаєте, ми не, ну, не знали, що нам робити. І наші бабусі, як допомогти, що ж робити, як же ж його можна так сидіти.
Як допомогти?
І наші бабусі кажуть: Наталія, давайте будемо плести носки. Я кажу, а з чого ж ми їх будемо плести?
Носочки.
Ви знаєте, поприносили, вони почали всі свої кофти розпускати. Хто що може, всі розпуск...
Це підопічні?
підопічні. Всі тут на холі сиділи, розпускали. Я подивилась, ну, ви знаєте, ловкость рук вже не та, поки той носок зв'яжеться, дуже довго буде. Потім ми почитали оголошення, що в церкві, в церкві приймають, плетуть сітки. Потрібно ці лоскутки підготувати, щоб плести. І ми з підопічними почали, тут цілий шві, цех працював. Одні вирізали, другі малювали, кроїли, вирізали, передавали на церкву ці заготовочки для сіток.
Тобто ви активно допомагаєте, берете участь в волонтерській роботі.
А, да, а потім почали самі сітки плести. Плели сітки, віддавали їх на З С У. Також ми робили ангелочки для наших воїнів, обереги, щоб вони почувалися, що про них турбуються, що нам також не байдуже, що ми всі переживаємо, підтримуємо їх і ждемо скорішої перемоги.
А ще в установі працюють над збереженням українських традицій та звичаїв. Тут можна побачити унікальні історичні вироби – рушники, сорочки, подушки, ковдри, килими та багато інших речей культурної спадщини. В свою чергу місцеві майстрині продовжують традицію збереження.
Міні-музей «Сільська хата». Тут зібрані речі старовини.
Е, с- речі старовини, українська піч. Е, оці предмети всі, подушки, вишивки, ковдрочка, да, це все виготовляли наші підопічні, проживаючі.
Ковдрочка, яку бабусі колись там лежала. Наче навіть килимки під ногами, я дивлюся такі.
Да, килимки вони також в'яжуть, в'яжуть самі гачками, да, наші бабусі.
Боже, подушки, дивлюся, такі колись у моєї бабусі, ось такі <laughs> важкі, з, з, з домашнього пір'я. І тут прям такі ось візеруночки також, да?
Да, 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 да.
Ваші?
Орнамент цей такий український, це все наші бабусі самі вишивають.
Угу. Дуже, дуже. Зараз тут популярна взагалі українська традиція, збереження української культури, традиції.
Традиції, да.
Це все підопічні ваші, так?
Да, да, наше підопічне. Я хочу сказати, що тут ми біля печі, отут от збираємось і проводимо наші вечорниці. Переодягаємось в український одяг з гарними піснями, з гумором, да, налаштовуємося на такий е, колишній лад і ліпимо вареники тут.
Щоб така була відчуття української традиції. Навіть вечерюєте, можна так сказати, з українськими стравами.
Ліпимо, да, ліпимо всі разом, а потім всі коштуємо їх. <laughs> Ну так от, такі у нас заходи гарні проходять.
Дивлюся, і навіть скатертину також у вас, все, до чого не торкнешся, все з такими, е, рушничок, це не скатертина, а рушничок з таким.
Да, це наші дівчата з молодіжної групи вишивають. Це вишивка Оксана Шабанова вишивала сама.
Дуже красиво, я так, рушник такий.
Да, да.
Скажіть, на, віс... на весілля вам, вам не замовляють? От дівчата-робітниці, наприклад, не замовляють на весілля рушнички?
Ні, не приходилось.
Не приходилося. Він стане справжньою прикрасою для будь-якої оселі. Е, вони інші, дивіться, а щодо орнаментів, я бачу, дуже відрізняються. Тут, тут такі трояндочки, квіти, тут такі якби ромбики, щось такого плану. Якось от як ви обираєте, знаєте про орнаменти щось? Чи, ну, в довільній формі, кому що подобається?
Е, ну, ми більш вишиваємо такі поліські наші рушники, чорні з червоними.
Оце все притаманно Поліссю, так?
Вот це ні. Це зовсім інше, це бабушка не з нашого поліського краю вишивала.
Ні, це? Угу. Так, зрозуміла. Ага.
Ці от, оці такі є то поліські, вот ще такі є вони.
Поліські. Поліські. А ну-ка, да, зніміть, покажіть нам сюди.
Да. Вот такі є рушники, це наші Полісся, да, да.
Ага. Це наше Полісся таке, так? Щоб ми вже ось так по це побачили.
Ще,
Поліські рушники.
да, да.
Така справжня спадщина культурна у вас тут зберігається, наша українська Поліського краю. Бачите, які красиві такі рушники.
Да, до речі, ми постійно робимо виставки робіт наших проживаючих.
Пані Наталія користується повагою серед колег. З багатьма пропрацювала пліч-опліч не один рік.
По-перше, що моя колега Наталія Олександровна – це людина з великої букви. А якщо людина віддана, порядна і опікується долею людей, то, то звичайно, що в такої людини все виходить. Вона є душа нашого колективу, вона є для підопічних, скажімо так, може і другою мамою, можна і так назвати. Вона переймається їхніми болями, їхніми проблемами. Всі питання, які вони звертаються до неї, вона вирішує їх оперативно, старається зі всім серцем до цього підійти. Крім того, вона є голова профспілкового комітету нашої установи багато років, тому користується повагою не тільки підопічних, а й адміністрації, всього колективу, всіх проживаючих нашої установи.
Ви знаєте, я хочу сказати про свій колектив, що тут е, такі люди працюють, які заслуговують дуже глибочайшого уваження і низький уклін, тому що вони опікуються людьми, які залишились у скрутних життєвих обставинах і потребують нашої допомоги, нашої підтримки. А ми, подобно тим ангелам-охоронцям, беремо їх під свою опіку, під своє крило, даримо їм надію на прекрасне будущее, надію і віру.
Ви в житті обрали такий непростий шлях допомагати людям.
Мабуть, це покликання, це йде изнутри від людини, понімаєте? Так просто люди не можуть <laughs> зі сторони опікуватися людьми, дарити їм свою любов, радість, пропускати все через свою душу. І тому я думаю, що не всі зможуть тут працювати.
А ви це робите, пропускаєте через серце кожну людинку, кожну емоцію, кожну посмішку, кожну сльозинку, я так розумію, ділите всі радості.
Да. Да, розділяємо радості і горіщі всі разом.
Що для вас ваша робота?
Це все. <laughs> Я живу тут на роботі. Проникаюсь цими людьми, їхніми проблемами, хочу їм допомогти, підтримати. Мабуть, так мені судилося.